Коли я став відомим російськомовним коментатором, я в родині розмовляв українською. А в дві тисячі десятому році, коли народився Степан, ми якось там з'їздили у Львів до цього, побували у Львові там один день, типу, да, а давай поговоримо українською, ми ж, типу, українці, а що таке ж українською мовою майже не знаємо, типу, як так. Ми тоді якби укорінились в розумінні того, що ну ми ж українці, ми маємо, і діти наші мають розмовляти українською, типу, все логічно, да, все, тобто ніякого, там ніякої русофобії, все, все чітко.
Ну да. Логічно.
Ми починаємо, тобто потихеньку переходимо, починаємо, і в оточенні дев'яносто дев'ять людей розмовляє російською. Ну, Київ — це, в принципі, російськомовне місто було завжди, ну, більшість так. В мене друзі, в мене там сестра каже, а зачем? А зачем говорить, когда все говорят на русском, зачем говорить на украинском языке? То есть, типа, ну, ніхто не розумів, типу, об'єктивно. Потім народжується Макар, Майдан, ну і вже попит і популярність української мови зростає. Типу, вона, і тобто ми якби в тренді, типу, получається.